Новий навчальний рік – це нові знайомства, нові враження і, звісно ж, перший портфель. Але зібрати його так, щоб і дитині було зручно, а батькам спокійно – ціла наука. Сьогодні ми спробуємо це зробити. Підготовка до школи – це не лише про одяг та взуття. Найголовніше – забезпечити дитину усім необхідним для навчання. І перше, що для цього потрібно – рюкзак. Ціни на них варіюються від восьмисот до двох з половиною тисяч гривень. Ми ж візьмемо ось цей. Для наповнення рюкзака нам потрібні зошити у лінійку та клітинку, ручки, прості та кольорові олівці, лінійка, гумка, стругачка і пенал. Саме такий набір обійшовся нам у триста двадцять гривень. Також візьмемо приладдя для художніх робіт: фломастери, кольоровий папір, фарби, пластилін та альбом. До загального чеку додається ще триста сімдесят гривень. Не слід забувати і про маленький перекус для дитини, тому купуємо і ланчбокс. Отож, у загальному за рюкзак, що обійшовся нам у вісімсот тридцять гривень, канцелярію та художнє приладдя доведеться віддати близько тисячі шестисот гривень. Також ми вирішили дізнатись у житомирян, на які ціни вони розраховують, готуючи дітей до першого дзвоника.
Ціни кусаються, якщо чесно сказати. Тобто, якщо ще покупати а, форму, і також е, рюкзак. Зараз вже потратила десять, але ще <laughs> одяг я ще не покупала.
Цьогоріч розраховуємо на пакунок школяра, але, на жаль, даний заклад не підключений до цієї програми. Орієнтуємося по цінах, ціни вищі, ніж в минулому році, але, в принципі, доступні. Рюкзак ми орієнтуємося купувати за пакунок школяра, все інше ми вклалися в межах тисячі. Зошити, пенали, обкладинки, олівці, фарби, досточки, картон, папір.
За статистикою, у порівнянні з минулим роком ціни на шкільне приладдя зросли на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Тож, щоб зібрати дитину до першого вересня, батькам доведеться заплатити кругленьку суму. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.